Українці належать до когорти цивілізованих етносів світу, що зберегли унікальну національну культуру, у тому числі іграшкову. Як відомо, найдавніші пам'ятки прототипів іграшок знайдено на терені українських земель під час археологічних розкопок поблизу Мізина на Чернігівщині. Палеолітичні схематичні скульптурки жінок, тварин, птахів, вирізані із бивня мамонта і оздоблені геометричним візерунком, вчені відносять до періоду, що існував понад 20 тисяч років тому. У дрібній пластиці різних археологічних періодів вбачаємо немало ознак, властивих українській народній іграшці, яка впродовж століть зберігає пластичну образність, етносимволіку і фактично є віддзеркаленням прадавньої культури українців. Лялька-мотанка – це одна із найдавніших народних іграшок, яка, пройшовши крізь тисячоліття, є популярною і сьогодні. Здавна у кожній родині вона виконувала роль оберегу, була символом праматері, символом мудрості, берегиною роду. Збереглися відомості і про те, що дівчині перед заміжжям мати власноруч робила і дарувала ляльку-мотанку – символ жіночої мудрості. Прогрес, цивілізація, інформаційні технології витісняють старі традиції, і тому, на жаль, у наш час для багатьох ляльки – це пережитки минулого. Проте не для всіх. Ірина Вербіцька, майстриня і художниця з Чорткова, продовжує традицію виготовлення ляльок-мотанок.
Українські Карпати наші були поштовхом. Я поїхала на відпочинок, і ми зайшли на Яремче в цей красивий базарчик. І я так дуже ж там багато різних речей, таких наших традиційних, і воно малесеньке таке мені попало в вічі, така лялька, маленька мотанка, зовсім маленького розміру. Я просто мене дуже вона захопила, зацікавила, чомусь я до того я не бачила ніде, не читала, от так в мене перше таке було враження. І я запиталася, що це таке. Мені пояснили, що це лялька-мотанка, традиційна наша народна іграшка. Фактично це не як не іграшка, як оберіг. Ось, я попросила, можна сфотографувати. Не дозволили мені сфотографувати, і я так собі в пам'ять її зберегла. І так в мене ця ідея сиділа, сиділа, дуже довго визрівала. От мені захотілося зробити щось своїми руками.
Так, нічого не знаючи про ляльку-мотанку, процес її виготовлення, пані Ірина серцем відчула, як буде правильно, і не помилилася. Перші дві ляльки створила 2 роки тому. Правда, вони були великих розмірів, так захотілося майстрині.
Я їх зробила без обличчя, тому що ці ляльки в Берегові, вони робляться без рис обличчя.
От, я ніде не читала, що їх треба робити без обличчя, чи треба малювати ті очі, чи вишивати ті очі, носики і губи. Тобто це якийсь був такий рівень підсвідомості, не знаю, напевно, десь з предків якихось залишилося таке, щось воно в нас в корінні. Тобто, що людина відчуває, напевно, що це там не потрібно, це там лишнє, зайве.
Ці ляльки відразу ж купили, однак майстриня на тому захоплення не полишила. Трохи підчитавши літератури, дослідивши техніку виконання, Ірина Вербіцька взялася за роботу. Сьогодні кожна її лялька неповторна, зі своєю історією, прообразом та періодом народження, що вимірюється кількістю викладених годин та зусиль.
Традиційно бралося сіно, солома, зілячко, на яке намотувалися шматки тканинки або нитки. З льону ниточка ж була така домоткана. От, намотувалися, ну, виділялися ручки, в деяких регіонах не виділялися ручки, просто туловище і голова. Особливістю такою була велика голова, тобто взагалі лялька – це є жіночого роду. От, мало хто створював чоловічого роду через що, тому що взагалі лялька берегиня, це оберіг, берегиня, мати, продовжувачка роду, тобто хранителька того родинного тепла, добра, хранителька тої оселі. Через то виготовлялися жіночого роду ці ляльки. Значить, намотували на сіно, соломку, на зілячко різне збирали, намотували таким, тобто без використання голки, без використання ножниць. Цього не можна було робити, тому що, ну, вважали, що там, якщо ти колиш цю ляльку, тобто ти несеш якесь зло. А взагалі до роботи над лялькою підходили дуже скрупульозно, так можна сказати, тому що це лялька не просто іграшка, вірніше, вона зовсім не іграшка, це сакральний предмет, це оберіг.
Робили ляльки-мотанки з тих матеріалів, які були під руками, чи то солома, чи старі непотрібні речі, а одягали в клаптики матерії зі старого одягу матусь і бабусь. Тому не дивно, що така лялька, зроблена власноруч, оспівана піснями, обласкана казками, одягнена в усе своє, домашнє, рідне, вважалася оберегом у родині.
А виготовляли їх, наприклад, коли дитинка народжувалася, її ставили в колисочку, щоб вона спокійно спала, щоб вона її берегла, оберігала та лялька. От, коли захворіла та дитинка, виготовляли, коли, наприклад, от просили Бога дощу, не було, от виготовляли якби цю берегиню. Тобто до кожного якогось, от виходила дівчина заміж, наприклад, також виготовляли ляльку в подарунок. Чи навіть таке є міркування, що коли жінка не могла завагітніти довго, їй дарували оцю лялечку, щоб вона їй принесла, тобто продовжила оцей рід. От, не різали цієї тканинки, просто шматки тканинки від залишків Можливо, шиття якогось нового і від старого одягу брали тканинки і просто намотували, і все.
Лялька-мотанка не випадково не має обличчя. Наші предки вважали, що лялька з певними вираженими рисами лиця, очі чи рот може прив'язувати до себе душу того, хто нею грається, що може понести за собою небажані наслідки. Вона або безлика, або на обличчі хрест, солярний знак, знак сонця, знак добробуту.
Епіграфом, може, до своєї творчості, до цих ляльок. От в мене є такі, в мене мама пише вірші. І я такий уривочок собі з цієї поезії взяла, і от так я його якби хочу донести людям. Оцим, що я жінка, берегиня, мати, я сіль землі, природи мудрий злет. Все, що могла природа жінці дати, вона вложила в скромний цей портрет. Красу і ніжність, гордість і покору, добро і зло зотлілої душі. Усе ти дав мені, великий Боже, щоб залишити слід свій на землі. От цим я хочу донести, це я хочу донести людям. Чому жінка, чому берегиня, чому жіночого роду. Тому що жінка – це все.
Колись в українській родині могло бути до кількох десятків таких ляльок. Уміння їх робити передавалося від бабусь і матерів. Тоді мотанка символізувала неперервний зв'язок між поколіннями, але в умовах сучасності вона втратила своє колишнє значення і стала звичайною художньою річчю.
Якщо це потрібно для сім'ї, для сімейного вогнища, звичайно, що це повинна зробити або бабуся, яка є в сім'ї, або мати, тобто для себе. Це виготовляли тільки, тобто це не виготовляли в подарунки. Ну, зараз це так, так вже повелося, як то кажуть, трошки помінявся світогляд, помінявся світ. Але колись в давнину це виготовляла жінка, яка була в хаті, якби берегинею вогнища сімейного. От. Виготовляла, коли до цього щось підводило, тобто, чи не було врожаю, а от людина хотіла попросити допомоги від цієї берегині, щоб оцей врожай був. Чи захворіла дитинка, вона виготовляла цю ляльку. Чи, я ж кажу, жінка, можливо, там, чи дівчина виходила заміж, бабуся, там внучка виходила заміж, бабуся їй дарувала цю ляльку, щоб вона оберігала її наступну вже родину і сім'ю, діток, щоб їй посилав Бог.